Після того, як Іраклій повернув в Єрусалим Святий Хрест, на якому розіп'яли Ісуса, імператор вирішив не повертатись у Константинополь, а залишитись у Азії. Мало що могло статись, адже перси – це такий народ, що сьогодні говорять одне, а завтра роблять зовсім інше. Коротше кажучи, не довіряв Іраклій обіцянкам Шахіншаха Кавада. Перси, змордовані важкою війною, замість того, щоб відновлюватись, почали човптись за владу. Через 8 місяців правління грохнули Шахіншаха Кавада, і до влади прийшов Хосров Парвіз, якому відрубали голову у 630 році. У квітні того ж року прихлопнули сина Кавада Ардашира, а перський трон посів полководець Шахр Варас. Але через місяць і його відправили на небеса. І лише у 632 році на перський престол посадили онука Хосрова II, юнака на ім'я Єздігерд III. Іраклій подивився на це все і зрозумів, що персам не до війни з ромеями, і тому взявся примирити монофізитів та ортодоксальних християн, між якими чвари не вщухали століттями. Імператор збирав єпископів двох течій на засідання та говорив приблизно наступне. Слухайте, шановні брати у Христі, вам немає що робити? Давайте припиняйте вже ці суперечки. Ми тільки що завершили важку війну, потрібно підіймати державу, а ви не можете з'ясувати, чи був Ісус просто Богом, чи Богом та людиною одночасно. Давайте поки що про все це забудемо і разом, об'єднавшись, піднімемо імперію. І ортодокси, і монофізити не дослухались до порад Іраклія, а єпископ на ім'я Афанасій, він був єпископом-монофізитом, взагалі заявив, що Іраклій ніякий не православний, а дотримується течії несторіанства, тобто вірить у те, що Марія народила Ісуса не як Бога, а як людину. Тобто Іраклій не вважає Марію Богородицею. Іраклій відповів: слухай, Афанасій, от ти мені скажи, ти нормальна людина? Який я несторіанин? Хто, по-твому, ходив у бій із персами під образами Богородиці та нерукотворного Спаса? Краще стули пельку та забери свої слова назад і побійся Бога та не гніви мене. На перший раз я тебе пробачаю, але щоб більше я таких бздур від тебе не чув. Афанасій і надалі обзивав Іраклія несторіанином, а Іраклій у відповідь видав наказ забрати у монофізитів усі церковні коштовності, храми та церкви передати ортодоксальним християнам, а тим монофізитам, які перечитимуть волі імператора, відрізати вуха, носи та язики і відправляти у заслання, а особисте майно конфіскувати на користь держави і таким чином поповнити державну скарбницю.
Грошики Іраклію були потрібні, адже з перських трофеїв імператор віддав більшу частину єпископу Константинополя Сергію за те, що у важкі часи саме церква допомогла Іраклію зібрати гроші та оплатити війну з персами. Окрім майна монофізитів, Іраклій підняв податки, розпочав переслідування іудеїв, за що став непопулярним серед народу Сирії та Єгипту. Іраклій мав бути більш спокійнішим, він налаштував проти себе народ, а цього робити не потрібно. Адже з'явився новий ворог, з яким потрібно було воювати в майбутньому і на якого ромеї спочатку не зважали. Цими ворогами були араби, які до 632 року об'єднались у єдиний народ під єдиною релігією і панували майже на всій території Аравійського півострову. Кажуть, що пророк Мухаммед ще у 627 році відсилав листи як Іраклію, так і Шахіншаху Хосрову Парвізу. Мухаммед пропонував правителям прийняти іслам, але Іраклій ввічливо відмовив, а Парвіз ув'язнив та стратив арабських посланців. Ну і приблизно сказав наступне: «Спіймайте мені цього Мухаммеда та повішайте». Ага, якби не так. Не знав Парвіз, що араби – це неабияка сила, яка у 636 році зітре з політичної карти перську державу. А якими були стосунки між арабами та ромеями? У 529 році, після того, як ромеї наваляли персам, араби скоїли грабіжницький напад на ромейські території, але тоді ще сильна ромейська армія, натхненна перемогами, наваляла арабам біля Антиохії та відкинула їх із території ромеїв. Це був перший дзвіночок, але, як ми вже наголошували, ромеї не бачили в обличчі арабів серйозного ворога, адже на той час араби ще не об'єднались, і весь їхній народ був лише окремими племенами, з якими ромеї намагались вести дипломатичні відносини. Так, наприклад, арабське плем'я гассанідів воювало на боці ромеїв проти персів, а також гассаніди захищали кордони ромеїв від нападу інших арабських племен. У 632 році на терени Ромейської держави Мухаммед відправив 3000 арабів, щоб вони провчили одного з непоступливих сирійських правителів. Але це були ромейські території, і полководець Феодор відбив напад арабів, а в битві з ромеями загинув полководець Саїд, якого Мухаммед називав своїм сином. Після поразки Мухаммед оголосив війну Сирії, але не встиг насолодитись майбутніми перемогами, адже у тому самому році відійшов в сади Аллаха. Араби продовжили свої напади на ромейські території у 634 році під проводом першого халіфа на ім'я Абу Бакр. Проти халіфа виступив дукс Палестини Сергій, але його армію араби швиденько розмутлошили та захопили бранців. Сам Сергій потрапив у полон, де його і стратили. Живим зашили у шкіру верблюда.
В той час у Константинополі вирішувалось зовсім інше питання. Ромеї домовились із болгарами, заплативши їм добряче грошей та надавши території для проживання. В обмін на ці плюшки болгари мали наваляти аварам, що вони і зробили. Авари відійшли з терен Фракії у Паннонію, і після цього Іраклій вирішив насильно охрестити всіх іудеїв імперії, що ще більше налаштувало проти нього простий народ. Іудеї, самаритяни та монофізити втікали з терен імперії до арабів, а араби їх радо приймали. Не забороняли вірити у своїх богів, але за це вимагали платити данину. Взнавши про поразку Сергія, Іраклій відправляє свого брата Феодора розібратись із арабами, але і Феодор дістав по перше число і ледве встиг чкурнути з поля бою. Прибувши до Іраклія, який на той час перебував у місті Ефес, Феодор сказав: «Слухай, Іраклій, араби – це не жарти. Їх багато і вояки вони краще, ніж перси. Так що нам потрібно готуватись до великої війни. А знаєш, чому вони проти нас воюють? Ні? Так я тобі скажу. Все через тебе та твій шлюб із племінницею. Це тебе так Господь карає за твої гріхи. Невже ти цього не розумієш? Розлучись з Мартіною та покайся, і тоді все буде добре». Іраклій вислухав свого брата та наказав його запроторити до Константинопольської в'язниці, а на його місце призначив полководця Ваана. Ваан, оцінивши ситуацію, звернувся до Іраклія і сказав: «Іраклій, нам потрібна допомога». Феодор казав правду. Арабів просто дофігіща, і вони професіонали своєї справи. Поки ромеї збирали військо, араби завойовували Персію та ромейські території, а Іраклій випустив із в'язниці свого брата. І дарма, Феодор одразу почав каламутити воду та затіяв проти Іраклія змову. Феодор пропонував вбити Іраклія, а імператором проголосити незаконно народженого сина Іраклія на ім'я Аларіх, який весь час перебував заручником у аварів, а після того, як болгари наштуркали аварам, ромеї звільнили цього юнака. Розвідка доповіла Іраклію, що йому невдовзі може настати гаплик, і Іраклій наказує заарештувати усіх причетних до змови. Всіх було заарештовано, але не страчено. Іраклій був гуманним правителем і наказав лише повідрізати змовникам носи та праві руки і відправити їх у заслання. Неушкодженим залишився лише один змовник-сенатор, який виступав проти вбивства Іраклія. У цього сенатора конфіскували майно, а його з родиною відправили у заслання на острови.
Поки у Константинополі боролись проти заколотників, полководці Ваан та євнух Феодор, якого Іраклій з військом відправив на допомогу Ваану, сперечались між собою, хто з них головніший. Усе ж таки полководцям вдалося якось домовитись між собою, і вони вибили арабів із Дамаску, а влітку 636 року ромеї зійшлись з арабами біля річки Ярмук. Майже місяць ромеї та араби вступали у незначні сутички, і цей час зіграв на руку арабам. Ваан та Феодор знову почали вирішувати, хто з них найголовніший. На той час Абу Бакр вже помер, і новим халіфом було обрано Умара, досвідченого та досить жорстокого вояка. Умар призначив таких самих талановитих вояків воювати проти ромеїв, і 20 серпня 636 року ромеї зазнали нищівної поразки. На боці арабів були не лише суперечки між ромейськими полководцями, а й матінка природа. У день битви вітер дув у сторону ромеїв, засипаючи воякам очі піском. Ромеї майже не бачили свого ворога, який трощив їх з різних сторін. Битва біля річки Ярмук чимось була подібною до битви при Адріанополі, коли римська армія під командуванням імператора Валента була знищена майже вщент вестготами Фрітігерна. Тоді, у 378 році, Фрітігерн наказав підпалити траву, і густий дим заважав римлянам битись, а зараз на допомогу арабам прийшов вітер. Ще одним важливим фактором перемоги арабів було те, що араби, які воювали на боці ромеїв, переходили на сторону ворога через те, що їм скоротили виплати. Після цієї приголомшливої поразки Іраклій вирішив звалити із Сирії у Константинополь і прихопив із собою хрест, на якому розіп'яли Ісуса, і який імператор ще зовсім нещодавно урочисто ніс вулицями Єрусалиму. Кажуть, що перед своїм від'їздом імператор обернувся та промовив: «Прощавай, Сирія». Але Іраклій дістався до Константинополя не без проблем. Ні, його не турбували араби своїми набігами, його турбував неспокійний Босфор. В якийсь момент життя Іраклій зрозумів, що в нього розвинувся страх перед морськими подорожами, і тепер, прибувши на берег Босфору, Іраклій категорично відмовлявся сідати на корабель та відбути у Константинополь. Тоді було вирішено збудувати міст з кораблів, поверх яких було зроблено дорогу з дошок, а обабіч тієї імпровізованої дороги наставили дерева та кущі, щоб імператор не бачив води. І лише тоді, коли цей міст було збудовано, Іраклій всівся на коня і з хрестом в руках прибув у столицю. Але урочистої зустрічі не відбулось. Яка може бути урочиста зустріч, якщо ромеї програвали арабам, скажімо так, в одні ворота?
Що ж, рік 636, Іраклій у Константинополі, а араби майже безперешкодно захоплюють міста Сирії та Палестини. Мешканці міст, не отримуючи підкріплень, відкривають брами та здаються арабам. У тому самому 636 році араби підійшли до Єрусалиму. Місто трималось в облозі протягом 2 років, і щоб вберегти мешканців від голодної смерті, єпископ Єрусалиму Софроній пішов на переговори з халіфом Умаром. Софроній погодився впустити арабів у Єрусалим при умові, що араби не вбиватимуть мирних мешканців, і у лютому 638 року халіф Умар в'їхав у Єрусалим на білому верблюді. Умар дотримався угод із Софронієм, і до нас дійшла навіть промова Умара після його входу у Єрусалим. Ось що казав халіф Умар. В ім'я Господа милостивого і милосердного, ось гарантія безпеки, яку я, слуга Аллаха Умар, володар правовірних, даю жителям Єрусалиму. Я обіцяю безпеку мешканцям Єрусалиму, їхньому майну, їхнім церквам, їхнім хрестам, хворим та здоровим у місті і всім обрядам їхньої віри. Церкви не будуть зайняті мусульманами і не будуть знищені. Ні їм, ні землі, на якій вони стоять, ні їхньому майну не буде шкоди. Не буде насильницького навернення в іслам. Жоден юдей не буде жити в Єрусалимі. Народ Єрусалиму повинен платити податки подібно до жителів інших міст. Сільські жителі, які сховались в місті від війни, можуть залишитись в місті, якщо погодяться платити податки як городяни. Якщо вони платитимуть податки, то умови, викладені у цій угоді, перебуватимуть під заповітом Аллаха на відповідальність його пророка, халіфів та правовірних. Наступного року впала Антиохія, а у 640 році араби підійшли до мурів єгипетської Олександрії. Єпископ Кір, так само як і єпископ Єрусалиму Софроній, пішов на переговори з арабами та домовився про перемир'я на один рік, за який планував випросити допомогу у Іраклія. Але допомогу не надали, і Олександрія у 641 році відчинила свою браму арабам. Чому Іраклій не допоміг олександрійцям? Та все просто. Боєздатної армії практично не було. Грошей, щоб зібрати повноцінне військо, не вистачало, та й здоров'я імператора Іраклія дихало на ладан. Однак Іраклій перед смертю ще намагався якось поповнити державну скарбницю. Він наказав екзарху Італії пограбувати папську скарбницю у Римі. В той час папа римський Гонорій вже помер, а нового папу ще не обрали, і цим скористався екзарх Італії. Латеранський собор у Римі було захоплено ромеями, а скарбницю взято під варту. Але це ніяк не допомогло Іраклію.
11 лютого 641 року у віці 66 років Іраклій помирає від водянки. Він керував Ромейською державою 31 рік, а згідно із заповітом уся влада мала перейти до його синів, до Костянтина та до Іракліона. Поховання Іраклія не обійшлось без курйозів. Тіло імператора поховали у саркофазі в церкві святих апостолів, але перед тим, як закрити кришку, забули зняти з голови небіжчика золоту імператорську діадему, і за декілька днів, за наказом Костянтина, саркофаг вскрили та забрали цей важливий атрибут правителя. Отже, у 641 році ромеї отримали одразу двох правителів, але так як Костянтин був старшим за свого брата, усіма справами керував саме він, а Мартіна та Іракліон залишались у затінку. Правління Костянтина було недовгим, він страждав на туберкульоз і помер через 103 дні свого правління. Однак перед смертю Костянтин просив одного із полководців, щоб той подбав про сина Костянтина на ім'я Іраклій. Тобто після смерті Костянтина Іраклій мав отримати імператорську діадему і стати одним із правителів імперії. Мартіна, друга дружина колишнього імператора Іраклія і мати Іракліона, усіляко перешкоджала планам Костянтина і як регентша не проголошувала Іраклія молодшого співправителем. Тоді у Халкидон, де на той час перебували Мартіна, її син Іракліон та син Костянтина Іраклій, відправились прибічники вже покійного Костянтина. Вони привезли Мартіну, Іракліона та Іраклія у Константинополь, і там, у столиці, Мартіна заприсяглась на святому хресті розп'ятого Ісуса, що обов'язково проголосить Іраклія співправителем Іракліона, але коли Іраклій досягне повноліття. Зауважимо, що на той момент Іраклію було 11 років, а Іракліону 15, тобто декілька років Мартіна мала намір правити ромеями сама. Але все вирішив константинопольський народ, який недолюблював Мартіну ще з того часу, як вона одружилась із імператором Іраклієм. Боячись заворушень, Мартіна проголосила Іраклія співправителем Іракліона, і у храмі Святої Софії єпископ Константинополя одягнув на голову 11-річного хлопчика імператорську діадему, і з того часу Іраклій взяв собі ім'я Констант, під яким він і увійде в історію. Але це не врятувало Мартіну та її синів Іракліона та Давида. Невдовзі після проголошення Константа правителем ромеїв, Мартіну, Іракліона та Давида схопили. Мартіні відрізали язик, Іракліону ніс, а Давида зробили євнухом, і усіх трьох відправили у заслання десь у бік Гібралтарської протоки. Там вони і померли, а новим василевсом Ромейської держави залишився Констант II. Але про нього ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу.
Добра усім, крім ворогів. Почуємось.